Зараз ми разом намалюємо мишку, яка ховається від дощику під парасолькою. Для початку малюємо голову. З обох сторін додаємо вушка. Тепер малюємо носик та вусики. Поряд з вушком малюємо око, кружечок. Всередині кружечка ще один кружечок, а потім ще один. Від ока малюємо вії, а потім додаємо ротик. Нижче ока намалюємо щічку. Ось так в нас виходить. А тепер будемо малювати тільце. Наша мишка буде в шортиках. Намалювали шортики, тепер малюємо ніжки, які будуть в чобітках. Ось так. А на шортиках тепер додаємо плямочки.
Збоку від шортиків малюємо довгий хвостик. А тепер ручки. З однієї сторони малюємо ручку вбік, а з іншої будемо малювати вверх, щоб вона тримала парасольку. Тепер малюємо саму парасольку. Спочатку від ручки мишки малюємо ручку парасольки. Тепер, відступаючи місце, зверху малюємо напівкружечок. Ось такими хвилястими лініями з'єднуємо обидві сторони. Домальовуємо паличку, а потім малюємо лінії від середини до кожного гострого кута. Ось така весела мишка в нас вийшла, яка стрибає по калюжам у чобітках. Перед тим, як ми розфарбуємо наш малюнок, не забудь поставити лайк. Беремо червоний колір та розфарбовуємо частини парасольки через одну, інші залишаємо білими. Рожевим розфарбовуємо внутрішню частину вушка та щічку. Для шортиків я беру помаранчевий колір, а ти можеш обрати, який тобі подобається. Жовтим розфарбовуємо плямочки та чобітки. Тепер сірим розфарбовуємо мишку.
Чорним кольором розфарбовуємо ручку парасольки, око, носик та обводимо весь малюночок. Готово.